Антон – працівник Луцького спецкомбінату. Говорить, що сьогодні на алеї почесних поховань міського кладовища він посилює кріплення флагштоків із прапорами.
По одній гайці є, по другій гайці закріплюємо. То називається контргайка.
Лучанка Надія Ярмольська щойно посадила на могилі загиблого сина троянду. Каже, її Сергій, якому назавжди сорок три, любив життя і ці квіти.
Загинув під Харковом у двадцять другому році, в жовтні місяці. Має двоє діток, синові двадцять два, а дочці вісімнадцять.
Підіймають новий український стяг на могилі Максима Галайди. До нього прийшла матір та відчим. Боєць дев'яносто п'ятої бригади загинув торік у Мар'їнці на Донеччині у тридцять два роки, розповідає мама Віра. Говорить, одружитися і подарувати їй омріяних онуків син не встиг.
Я не встиг, нічого не встиг. Казав, мама, все буде добре, ми все зробимо. Забрала його та клята війна. Я постаріла на двадцять років. Дивлюсь мамину фотографію сімдесят років, а я в п'ятдесят така.
Замінюють прапор на новий і на могилі у воїна чотирнадцятої бригади Антона Бучка. Жанна називає загиблого своїм сином, хоча познайомилася з ним торік в лікарні, де боєць-сирота лежав із тяжким пораненням.
Його поранило, привезли в лікарню, і ми до нього ходили, його лікували, купляли все. В Фейсбуці поширили лікарі. Так ми пішли, так нам Бог дав, щоб ми його доглянули до смерті і похоронили. Поліг він же ж за нас.
Щодня приїздять із різних областей та навіть країн до могил наших героїв, їх знайомі та рідні, розповідає настоятель храму, що розташований біля алеї почесних поховань, Ярослав Чернюк. Каже, що дев'ятого травня за загиблими захисниками проводять молебень.
Священники з Луцька приїжджають, щоб ми разом всі підійшли до кожної могили наших полеглих воїнів.
На території Луцької громади сорок кладовищ на понад сто гектарів, розповів Суспільному директор Луцького спецкомбінату комунально-побутового обслуговування Василь Центнар.
Для утримання кладовищ, тобто вивезення сміття, косіння, наприклад, підстригання кущів. На цей рік виділено вісім мільйонів на утримання кладовищ, двісті тисяч на зрізання дерев.
До провідної неділі усі п'ятдесят працівників підприємства працюватимуть у посиленому режимі, розповів Василь Центнар. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.